Знову довга та небезпечна дорога через десятки сіл та міст до наших захисників на фронт. Все для того, аби доставити нашим воїнам усі потрібні речі. Цього разу тернопільські волонтери розпочали свою місію із Запорізької області. Для сорок четвертої окремо артилерійської бригади Тернопільська міська рада передала бус для виконання різних завдань. Окрім цього, автомобіль був наповнений продуктами харчування, тактичним взуттям, маскувальними сітками, засобами гігієни та іншими необхідними речами. Переглянувши документи, військові відразу сідають за кермо перевірити справність авто. Далі із благодійниками ми вирушили на Донеччину, де зустрілися із військовими шістнадцятого окремого стрілецького батальйону від Тернопільської громади. Їм передали квадрокоптери, які допоможуть спостерігати за ворогом. Допомога від громади різноманітна. Це як і продукти, так і бензопили, смаколики, побутові речі і навіть малюнки від наших маленьких тернополян. На дорогах Донецької області у нас поламалася машина, тож плани нашої поїздки суттєво змінилися. Але доставити усю допомогу нашим захисникам вдалося. Нам виїхали на зустріч. Уже на зворотньому напрямку у Слов'янську ми почули сильний вибух позаду. Згодом з'ясувалося, то росіяни обстріляли промислову зону міста. Внаслідок обстрілу поранені троє людей. У Слов'янську я познайомився із тернополянином, капітаном десятої окремо-штурмової бригади «Едельвейс» Тарасом Бугаєм.
Зараз такий період, що відпустки трошки призупинили, але
Військовий відповідає за морально-психологічне забезпечення захисників. Розповів про службу, про настрій бійців і про відпустку додому.
зараз такий період, що відпустки трошки призупинили, але загалом відпустки плануються і там от хоч бригада бойова, але командири підрозділів йдуть на зустріч.
А продовження історії про захисників із Тернополя, який у перші дні повномасштабної війни став на захист України, дивіться у наступних випусках провінційних вістей.
Зараз заїду ще в Богату.